Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Коли і де дивитись протистояння «Шахтар-Динамо»? Чому Україна перемістилася на шістнадцяте місце у таблиці УЄФА? Куди їде Віталій Миколенко? Який матч перший футбольний транслює у суботу? І про що мріє Роберто Де Дзербі? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Починаємо з таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна додала нуль цілих шість десятих бали, але перемістилася на шістнадцяте місце. Цього тижня наша держава здобула у рейтингу три очки завдяки нічиїй Шахтаря з Реалом і перемозі Дніпра один над Вадуцом. Проте Туреччина, що була позаду, набрала чотирма клубами одинадцять очок і змогла випередити нас. Отже, Україна зараз посідає шістнадцяте місце, і її відставання від п'ятнадцятої Швейцарії становить одне очко. Головним завданням мінімумом для України є місце у топ п'ятнадцять таблиці коефіцієнтів, оскільки за нижчої позиції асоціації втрачають одну квоту у Лізі чемпіонів і делегують у Єврокубки лише чотири клуби. Так що опускатися не можна, треба перемагати у наступних єврокубкових матчах. В Україні матчем Минай-Верес стартував сьомий тур української прем'єр-ліги. У передмісті Ужгорода зафіксована нічия один один. У суботу заплановані зустрічі «Металіст Ворскла», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Львів». А от у неділю «Рух Дніпро один» і «Шахтар Динамо». Поєдинок «Чорноморець Кривбас» перенесено на друге грудня за згодою сторін. Турнірну таблицю, нагадаю, сьогодні очолює Дніпро один, Шахтар другий, мінус два очки. Динамо на восьмій позиції. Одеський Чорноморець поки що останній. Про те, коли і де дивитись матч сьомого туру Шахтар-Динамо, ми розкажемо наприкінці цього випуску.
Новий головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі, який через війну залишив Україну, заявив про те, що сподівається в майбутньому повернутися тренувати «Шахтар». Цитую. «Для мене це все ще відкрита рана. Мені було важко залишати «Шахтар», і я хочу сказати, що після Брайтона я хочу знову тренувати «Шахтар». Колись я хочу повернутися. Ситуація дуже сумна та несправедлива. Боляче, що тривають обстріли. Бомби падають недалеко від того місця, де я проживав. І мені не подобається, що гравці «Шахтаря» не можуть повернутися до себе додому, а я вже в А П Л, зазначив Роберто Де Дзербі. Друзі, а вам як ця заява? Потрібен «Шахтарю» в майбутньому знову Роберто Де Дзербі? Пишіть у коментарях під цим випуском. Чекаємо. Залишаємося в англійській прем'єр-лізі. У суботу і неділю відбудуться матчі одинадцятого туру. Лондонський «Арсенал» Олександра Зінченка грає на виїзді з Лідсом. Українець, ймовірно, пропустить іще одну гру лондонського клубу. Футболіст продовжує заліковувати травму литкового м'яза. Перед початком туру «Арсенал» на першому місці випереджає Ман-Сіті на один бал. До речі, манчестерці грають на виїзді з Ліверпулем. А от Евертон Віталія Миколенка їде в Лондон на зустріч з Тоттенхемом. Наш канал «Перший футбольний» планує коментувати цей матч для вас, друзі. Субота, п'ятнадцяте жовтня, Тоттенхем-Евертон о дев'ятнадцятій п'ятнадцять маємо розпочати. Тож щиро вас запрошуємо. Зараз іриски посідають дванадцяте місце з двадцяти команд. Тоттенхем іде третім. Після домашнього матчу з Манчестер Юнайтед, який у минулому турі закінчився поразкою Евертона вдома один два, Віталій Миколенко отримав середні оцінки за свою гру від різних статистичних порталів. Тож побажаємо Миколі хорошої гри у Лондоні. Разом за Евертон! До речі, англійський Тоттенхем зараз веде переговори щодо продажу прав на назву домашньої арени корпорації Google. Стадіон відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, нагадаю, арена вміщує понад шістдесят дві тисячі глядачів. У березні цього року Google розпочав співпрацю з командою Формули один «Макларен». Також він є комерційним партнером Ен Бі Ей та бейсбольної ліги Ем Ел Бі. Тож, можливо, і назва стадіону лондонського Тоттенхема незабаром зміниться. І нарешті про те, коли і де дивитися матч сьомого туру української прем'єр-ліги «Шахтар-Динамо». Українське дербі «Шахтар-Динамо» відбудеться у неділю шістнадцятого жовтня у Львові. Початок о сімнадцятій годині. Трансляція матчу за участю грандів У П Л буде лише на О Ті Ті платформі Setanta Sports точка ком. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже шістдесят три тисячі підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої широкої аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за «Шахтар» і «Динамо» разом. Неділя, шістнадцяте жовтня, «Шахтар» «Динамо» о шістнадцятій сорок п'ять на Першому футбольному.
Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже шістдесят три тисячі підписників у нашій команді. Тож підписуйтеся, щиро запрошуємо вас. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі Перший футбольний здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Цей проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей. Але з часом до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Дякуємо усім за підтримку моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся! Ну і анонс трансляції матчів на першому футбольному. Отже, у суботу п'ятнадцятого жовтня Тоттенхем Евертон о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, у неділю шістнадцятого жовтня Шахтар Динамо о шістнадцятій сорок п'ять. Нагадаю, що на нашому ютуб-каналі є розділ «Спільнота», де також ми розміщуємо анонси наших наступних трансляцій. Так що заходьте, читайте, коментуйте, вподобайте. Будемо на вас чекати. Ну а на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.